Вітаю, громадяни! Сьогодні я вам спробую розказати про програмні фільтри у прошивці Барвінок, як я це розумію, тобто навіщо вони потрібні, якщо є апаратні фільтри, навіщо взагалі потрібні фільтри в системах типу ExpressLRS, а також покажу, як цим всім ділом користуватися. Якщо у вас будуть якісь питання, то не соромтеся задавати їх в коментарях, тому що тут час від часу бувають в коментарях і розробники Барвінка, вони зможуть вам більш детально і фахово відповісти на ці запитання. Я просто постараюсь пояснити так, як я це розумію, і якось максимально нетехнічно чи що. Отже, типу, для чого нам потрібні взагалі фільтри, якщо в нас є проста система, яка там літає на дев'ятсот мегагерц? Як собі уявляють, напевно, люди, які просто прочитали про F P V і почали ним займатися, то ось у нас є частота якась, тут наш сигнал, тобто амплітуда, його якась потужність. І якщо ми візьмемо тут наших дев'ятсот, так писати на нотпаді, то люди, напевно, уявляють собі, що тут якийсь такий пік є. І отут це керування, тут далі нічого нема. Хто більш-менш трохи знає фізику, математику, то він підозрює, що тут є якась отака штука. Тобто сигнал в будь-якому випадку випромінюється не рівно дев'ятсот там, чи дев'ятсот п'ятнадцять, а трошки більше і трошки менше. І чим далі від цього центру, тим він типу спадає. Окей. Той, хто приблизно розуміє, як працює ExpressLRS, то він знає, що цих дев'ятсот там, чи дев'ятсот п'ятнадцять це не є одна частота, а фактично, якщо зробити якийсь такий зум, то це буде отак. І от дев'ятсот п'ятнадцять у нас буде отут. А в залежності від того, які у нас е, мінімальна і максимальна частота налаштована в самому коді ExpressLRS, то тут у нас є ціла купа частот, і по них бігає та річ, яка називається П П Р Ч, псевдовипадкове підлаштування робочої частоти. Тобто ми маємо двадцять, сорок, десять, скільки там ми собі хочемо каналів. І, по суті, отаких піків не один, а стільки, скільки каналів. Це ідеальний варіант. Далі вступає в гру така річ, як фізика, і ми знаємо, що Не може бути ідеального випромінювання, якогось ідеального підсилювача, який працює всюди лінійно, завжди є якісь нелінійності, тому е, тут виникають так звані кратні частоти, і, здається, воно називається субчастоти. Тобто, якщо ми маємо тут дев'ятсот пік, то на чотириста п'ятдесят, тобто половина, буде чуть менший пік. І, відповідно, на тисяча вісімсот, тобто два еф, теж буде якийсь менший пік. І накладаємо на це знання про те, як працює Express L R S, тобто, відповідно, тут теж буде багато маленьких піків таких. Це була частота два еф, і F на два так само буде три еф, і F на три, і так далі і тому подібне. Тобто в нас є багато насправді гармонік. Крім того, якщо у вас є такі речі, ще існує поняття інтермодуляції. Тобто насправді кожна з цих гармонік, оскільки вона має менші, вони можуть між собою взаємодіяти. І таким чином десь тут посередині може виникнути ще один пік, який є, по суті, результатом резонансу якихось складових цих двох піків. Коротко про резонанс, типу, якщо ви бачили кіно, де там чувак співає, оперний співак, і тріскаються стаканчики, от це від того, що типу, частота його голосу співпадає з частотою вібрації якогось стаканчика, і за рахунок цього дуже сильно зростає амплітуда. Тобто цей сигнал може бути слабенький, цей сигнал може бути слабенький, а за рахунок того, що в них співпадають частоти, їхня потужність типу додається і може бути пік, який все розвалить. Тепер ми стаємо, дивимося на цю картинку і розуміємо, що нам потрібен фільтр. Так, загалом задача фільтра – це пропускати якісь певні частоти і не пропускати якісь інші певні частоти. Очевидно, що ми не можемо пропускати якісь частоти ідеально і не можемо подавити якісь інші частоти ідеально, тобто повністю. В будь-якому випадку фільтр в тій смузі, яку він подавлює, щось пропускає, і в тій смузі, яку він пропускає, щось частково подавлює. От, і нам потрібно, типу, вибрати якийсь такий розумний баланс. Найпростіший варіант фільтра – це там фільтри високих частот чи фільтри низьких частот, які, відповідно, пропускають відносно якоїсь одної частоти або верх, або низ. Є також нотч-фільтри, які задавлюють якусь певну смугу. От, і є, відповідно, смугопропускаючі фільтри, які пропускають якусь певну смугу. Але всі ми розуміємо, що вони пропускають цю певну смугу, чуть-чуть послаблюючи, і стараються задавити всі інші смуги, але не можуть зробити цього повністю.
Це якщо ми говоримо про апаратні фільтри, про які я розповідав в одному з попередніх відео, то, власне, вони намагаються зробити якраз таку штуку. Очевидно, що типу, якщо апаратний фільтр не може повністю подавити той сигнал, який є завадою, а якщо потужність того сигналу дуже велика, то, як я казав про цей резонанс, він може пробиватися навіть крізь фільтр, і пробиватися достатньо, щоб навіть послаблений фільтром зробити свою погоду. От, яку робить він погоду, в першу чергу, що нас цікавить, це вплив на відео. Тобто, якщо в нас навіть тут дев'ятсот мегагерц керування, а відео п'ять і вісім, то це нібито виглядає не дуже все катастрофічно, але оці от паразитні гармоніки можуть все одно доходити і псувати вам картинку на відео. Не сильно, тільки на певних каналах, але цього може бути достатньо, щоб ви там не долетіли, так скажімо, там двадцять метрів, які б ви хотіли долетіти. Коли йде мова про якийсь дальняк, то це важливо. По-друге, у вас в руках передавач, який фігачить два-три вати. Інший передавач, який передає відео, фігачить тих самих два-три вати, знаходиться на багато кілометрів від вас. Тобто потужність завади, яку створює керування на окуляри, які прямо знаходяться біля цього передавача керування, є суттєвою. Першим ділом я вам покажу, що існують утиліти, які дозволяють порахувати і прикинути, які канали вам можуть впливати на відео і на які канали відео. Е, так, я вже раніше показував про невеличкий огляд про цей сайт V T X Utility. Тут є розділ калькулятори, і в ньому є калькулятор гармонік. Е, тобто ви подивитеся сюди і побачите, якщо ви вкажете центральну частоту дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц, ширина каналу двадцять, тобто це якраз оця штука. Початкова кінцева частота, це те, що я казав так само. Оце початкова, оце кінцева. І натиснемо розрахувати, то ми побачимо, що в нас є гармоніка номер шість. Тобто це була один, два, три, чотири, п'ять, шість, вона буде десь аж отут. Але вона буде, і вона буде впливати на канали наступні ел три, ел чотири, ел п'ять, ел шість. А тепер подивимося, як це зроблено в барвінку. Я насправді не знаю, можливо, тут типу якась трохи інша схема розрахунку. І канали не співпадуть, але принцип мав би залишатися той самий. Тут ви вибираєте ті канали, які ви використовуєте. Виберемо собі тут так само дев'ятсот.
дев'ятсот тут немає. Треба вибрати S T D. Стандартні бенди F C C дев'ятсот п'ятнадцять, ось він є. Тепер переходимо на вкладку відео і натискаємо ось цю кнопочку Check, яка перевіряє, чи є завада, чи немає. Виберемо L один, L два, L три, тицяємо кнопочку Check, і нам показує Affected Channels один, два, три. Тобто на L один, L два, L три завада буде. Якщо я тут виберу, наприклад, R, check, тільки R один зачіпається нашою, нашим керуванням. От, відповідно, таким чином, ви, знаючи, оскільки в Барвінку є перемикання відео по свічу, то ви вибираєте собі, які у вас будуть канали, якими ви будете користуватися. Тикаєте чек, бачите, чи є якісь заафекчені канали. Якщо вони є, то вам треба, напевно, включити фільтр гармонік програмний. Тобто це рекомендується. Так, вертаючись до самого барвінку, ви можете вибрати три або шість каналів, тобто якщо у вас там перемикання по шести каналах, то ви можете так само собі вибрати і побачити. Також ви можете вказати Custom Frequency, тоді ви просто впишете ті частоти, на які у вас перемикання відбувається на кожну позицію. Те ж саме check показує, які канали заефекчені. Далі ми просто включаємо фільтр. Коли я натиснув check, фільтр applied, тобто фільтр наклався і ці частоти він пофіксав. Відповідно, ми коли тиснемо Save, цей фільтр запишеться в передавач. І що буде робити передавач? Передавач, знаючи, які у нас гармоніки впливають на наше відео, в цих стрибках він, грубо кажучи, просто він буде їх ігнорувати. Тобто, якщо у нас є тут сорок каналів, то ми викреслимо там канал такий, канал такий, і будемо їх просто пропускати, коли ходимо по таблиці П Р Ч. Таким чином, ті гармоніки, які впливають на відео найбільше, ми просто їх використовувати не будемо. Окей, якщо ми будемо пропускати якісь гармоніки, як це вплине на приймач? На приймач це вплине наступним чином. Приймач, оскільки має таку саму таблицю всередині, то він очікує так само стрибки на ті частоти, які є в таблиці. І відповідно фільтр треба включити і в передавачі, і в приймачі. Якщо ми зайдемо сюди в генератор, виберемо тут будь-що, бо це треба просто для демонстрації. От я там вибрав тих самих F C C дев'ятсот п'ятнадцять, бла-бла-бла, і є кнопочка «Додати фільтр». Тут аналогічно нам потрібно подивитися, що ми вибрали отут, були L один, R чотири, X три, і вибрати так само тут L один, X чотири, R три. Верніше R чотири X три. І так далі. І тоді ми генеруємо. Якщо цього не зробити, то коли передавач буде стрибати і пропускати якусь частоту, приймач буде очікувати зв'язок на тій частоті і почне сипати зв'язок. Тобто нам потрібно, щоб співпадали ці штуки. Так само, якщо у нас власні частоти, то і тут мають бути власні частоти. Насправді частоти можна змінити без перепрошивки, а поки що я залишу посилання на інструкцію, як це зробити в описі до відео. Програмно ми просто пропускаємо ті канали, які ми знаємо, що будуть створювати заваду. Тим самим ми послаб... полегшуємо роботу апаратному фільтру. От. А далі апаратний фільтр вже намагається тут подавити зайві частоти, пропустити тільки те, що нам потрібно. Типу якось так.